В самому центрі міста за рогом в гаражах побачила автентичний секонд-хенд. Хм. Тож вирішила подивитись, що там, і вам показати. Я помітила речі, що висіли на вулиці під відкритим небом. Зараз докладніше роздивлюсь, що там до чого. Із асортименту тут більшість сорочок, футболок, напевно, по сезону. Якийсь камуфляж, сумки, тут навіть під брендову.
Коли не бачила, вперше це до вас зайшла. А у вас тут е, речі на вагу?
Ні, не поштучно.
Поштучно, це треба, якщо щось зацікавило, питати, да?
Ну, недорого.
Діапазон.
А, е, от десяти гривень.
А, от ось.
Да, ну, оце, звісно, це тут що, це дорожче. А тут тридцять.
Ось помада L'Oreal. Всього десять гривень і чийсь герпес в подарунок.
Депілятор не надо вам?
Депілятор?
Новий.
А це що таке? Щось волохате з однієї сторони і цупке з іншої.
Це що?
п'ятдесят гривень.
п'ятдесят гривень? А що це таке, я щось не пойму.
Ну, так на пол біля кроваті.
А, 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 біля кроваті, я зрозуміла.
Це
То килим для спальні, але в дико брудному стані. Чесно кажучи, тут взагалі стрьомно щось в руки брати. Я не з гидливих, але все брудне, в пилюці.
нормально.
Ну да, треба почистити трішки.
Помий, постирати його.
Да.
Так, ну а сюди взагалі стрьомно заходити. Якісь пакети, якісь кіпи одягу. Я думала, що гірше секонду, аніж на Лісовій, бути не може. Але виявляється, що може. Чесно кажучи, не знаю, як вони заробляють кошти, тому що ціни великі, асортимент маленький, на фоні інших секондів та барахолок, які є в Києві, вони просто неконкурентно здатні. Тому я не раджу такі автентичні секонди.